Спортивний 2016 рік для івано-франківців був насиченим у змагальній практиці та особливо успішним. Зокрема, для представників спорту вищих досягнень. 184 спортсмени міста за період року вибороли 208 медалей за виступи на всеукраїнському та міжнародному рівнях. У переддень Нового року на нагородженні від Департаменту молодіжної політики і спорту зібрались найтитулованіші 12 спортсменів у категоріях дорослі та молодь.
Це ті спортсмени, які виступали на міжнародному рівні, не нижче чемпіонатів Європи, Кубків світу, тому це досить високий показник.
На святкову церемонію запросили 8 тренерів року, які підготували чемпіонів міжнародного рівня з різновидів спорту. В окремих видах спорту, що культивуються у Івано-Франківську, є сталі успіхи.
Кожного року змінюються види спорту, де у нас домінують спортсмени, але стабільно вже декілька років поспіль таким своєрідним лідером в спорті є категорія тайквондо. Також дуже успішно кожного року виступають наші спортсмени в виді спорту, який називається кікбоксинг. І час від часу бувають спортсмени з інших видів спорту, де теж добиваються серйозних результатів. Зокрема, це легка атлетика, це вільна боротьба, це різні види єдиноборств, це веслування на байдарках і каное, багато інших видів спорту.
З п'яти десятків видів спорту є так звані більш активні.
Розвиток залежить від кількості бажаючих, хто займається, від фахівців. Я би більше акцентував увагу на ті види спорту пріоритетні, які в нас є, тому що в нас, зокрема, лише з 32 видів спорту в Івано-Франківську відбуваються офіційні чемпіонати та кубки міста. Це говорить про стабільність, про те, що, власне, ці 32 види спорту з-поміж 50 є більш успішними від тих, які, ну, менш успішні, для яких достатньо провести один-два турніри в рік і все. Але, знову ж таки, популярність видів спорту щороку і навіть щомісяця змінюється. Це залежить від умов, в яких займаються спортсмени, від того, які спортивні споруди, наскільки вони якісні, і також залежить від фахівців, які тренери працюють в конкретному виді спорту, і, відповідно, це теж має свій відбиток на результат.
Активністю вирізняються окремі спортсмени міста, яких вже звикли бачити у списку спортсменів року. Серед таких штовхальниця ядра Галина Облещук оцінює змагальний рік таким чином.
Цей рік такий для мене і важкий був, і такий, знаєте, <laughs> і позитивний, і негативний, тому що підготовка до Олімпіади пройшла, закінчилася Олімпіада, є розстройство чуть-чуть, тому що і тренера втратила, і десь там підкачало здоров'я, що не могла себе реалізувати. Ну, <laughs> надіюся, що В слідуючому році <laughs> буде краще.
Серед спортсменів року Івано-Франківська традиційно таеквондисти та кікбоксери. Нагороди стимулюють їх до нових досягнень.
Буде чемпіонат Європи по тейквондо і по кікбоксингу. І чемпіонат світу по тейквондо також буде, так що готуюсь.
Серед нагороджених на новорічній церемонії представники інваспорту.
Ми відзначаємо і спортсменів інваспорту, які успішно виступили в цьому сезоні, тому що 2016 рік – це рік 31-х літніх Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро і також рік 15-х Паралімпійських ігор.
2017 рік назвали роком молодіжного та юнацького спорту, тому акцентуватимуть на розвитку видів спорту та активній підготовці їх представників відповідного віку до чемпіонатів Європи та світу. Від нового року спортсмени, тренери міста та очільники галузі чекають найважливішого у їх праці – покращення матеріальних умов.
Нам би хотілося, щоб в Івано-Франківській області нарешті з'явився стадіон легкоатлетичний з сучасним покриттям, тому що впродовж часів незалежності, вже 25 років поспіль, усі олімпійські цикли легкоатлети Прикарпаття є у складі олімпійської збірної команди України. Проте наша область одна чи не єдина, в якої немає сучасного стадіону з легкоатлетичним покриттям. І ми би дуже хотіли, щоб на це керівництво міста, області звернули увагу. І все-таки найближчим часом в нашій області появився повноцінний стадіон. Я вважаю, що легкоатлети Прикарпаття на це заслуговують.